Вітаю тебе знову в моєму барі. Сідай зручніше, обери напій до душі. Знаєш, іноді мені розповідають речі, які не дають спокою роками. Я їх ніколи не вигадую, лише передаю так, як почув. Історії можуть бути тихими, тривожними, іноді навіть небезпечними. Сьогодні я пригадаю одну з них. Її мені переказали уривками, але цього вистачило, аби картина склалася. Ярмарок, ніч і маска, яка змінює більше, ніж обличчя. Звучить буденно, проте саме буденні речі найчастіше ховають у собі щось страшніше, ніж темрява. Був один чоловік, звали його Андрій. Нічим особливим він не вирізнявся. Тридцять із невеликим, звичайна робота в офісі, сусіди віталися з ним чемно, але без зацікавлення. Його дні текли однаковими сірими хвилями, у яких не було ні гострих емоцій, ні великих змін. Андрій ішов за течією, мовчасний і трохи втомлений. Якось пізно ввечері, коли він вирішив скоротити дорогу через старі вулиці на околиці, його кроки привели до дивного місця. Поміж темних будинків раптом спалахнули гірлянди, почувся глухий дзвін музики. Андрій спершу подумав, що потрапив на міське свято, але було занадто тихо, а довкола майже нікого. Перед ним розгорнувся ярмарок. Ятки стояли рядами, їхнє світло мерехтіло в тумані, а крам виглядав так, ніби його зібрали з різних епох. Тут можна було побачити книги з пожовклими сторінками, старі лампи, дивні музичні інструменти і прикраси, від яких ішов холодок. Але найбільше його увагу прикував ряд із масками. Вони висіли щільно одна біля одної, кольорові карнавальні, страшні театральні, прості тканинні, деякі здавалися веселими, інші викликали дивне відчуття відрази. І лише одна висіла трохи осторонь. Вона була біла, з гладкою поверхнею й мінімальними рисами, такою простою, що від цього ставала майже досконалою.
Очні отвори були темними і глибокими, немов затягували погляд усередину. Андрій відчув, що саме вона дивиться на нього, а не навпаки. Продавець, худорлявий старий, із руками, схожими на висохлі гілки, не промовив жодного слова. Він лише зняв маску з гачка і простягнув її Андрієві, наче давно чекав саме на нього. Андрій намагався відмовитися, але пальці самі потягнулися до прохолодної поверхні. Маска була напрочуд легкою, ніби створеною спеціально для його обличчя. Ціна виявилася смішною, кілька купюр, які він віддав, не замислюючись. Він поклав покупку до сумки і рушив далі, але відчуття було дивне, ніби маска важила більше, ніж здавалося. Удома Андрій ще довго не наважувався її дістати, але зрештою витягнув. У кімнаті було тихо, тільки світло ліхтаря падало крізь штори. Він підніс маску до обличчя і в ту мить відчув, як вона лягла ідеально, ніби була створена для нього. У перші хвилини Андрій не міг відірватися від свого відображення. Маска сиділа так природно, що складалося враження, він народився з нею. Лінії обличчя стали чіткішими, погляд глибшим, а усмішка виглядала впевненою, майже владною. Він ніби вперше побачив себе таким, яким давно хотів бути. Коли зняв маску, довго ще сидів у темряві. Долоні пам'ятали її прохолодну поверхню, і Андрій відчував легкий жаль, ніби розлучився з чимось надзвичайно важливим. Та вранці, дивлячись у дзеркало, він не впізнав відразу себе. Обличчя здавалося блідішим, очі втомленішими. Перше він подумав, що без маски виглядає надто слабким. Проте день склався інакше. У офісі колеги, які зазвичай кивали і проходили повз, почали звертати увагу. Ірина, яка сиділа за кілька столів, несподівано попросила допомоги з проектом.
І Андрій відчув, у її погляді з'явився відтінок зацікавленості. Начальник, котрий зазвичай бурчав на будь-які дрібниці, похвалив його за вчасно зданий звіт. Дрібниці, але вони гріли. Ввечері, залишившись удома, він знову дістав маску, тепер одягнув без вагань, і відчув прилив сил, ніби втома дня зникла. Він ходив по кімнаті, спостерігаючи своє відображення у дзеркалі. Пряма постава, чіткі жести, погляд, який не ховався. Андрій усміхався йому, але усмішка виглядала так, наче належала комусь іншому. Відтоді маска стала маленьким таємним ритуалом. Удень він носив її лише подумки, а вдома, на обличчі, сидів із книгою, готував вечерю, іноді навіть засинав у ній. Сон ставав глибоким, але дивним. Снилося, що він іде вулицею, а незнайомі люди відступають убік, ніби визнають його силу. Через кілька днів Андрій почав помічати різницю між собою з маскою і без неї. На роботі він говорив голосніше, відчував менше сумнівів, навіть жартував. А вдома, дивлячись у дзеркало на власне справжнє обличчя, відчував неприємний дисонанс. Справжній Андрій здавався йому блідою копією тієї впевненої постаті, яка з'являлася під маскою. Люди реагували відповідно, його почали частіше запрошувати на зустрічі, а в кав'ярні бариста запам'ятала його замовлення і усміхалася при зустрічі. Здавалося, світ нарешті звернув на нього увагу. Одного разу він узяв маску із собою в кишені пальта, не одягав, лише тримав поряд. І помічав, як навіть це давало відчуття контролю, наче сам факт її близькості робив його сильнішим. Вечір за вечором Андрій все частіше ловив себе на бажанні тягнути її ще раз. Спершу він виправдовував це цікавістю, потім втомою, а зрештою перестав шукати пояснень. Маска стала звичною частиною життя, невидимою, але необхідною. І хоча він намагався не думати про це, у нього виникало дивне відчуття. Іноді, коли він залишав її на столі, маска ніби змінювала вираз. Йому здавалося, що темні отвори для очей дивляться прямо на нього, а біла поверхня зберігає слід його усмішки довше, ніж мала б. Він переконував себе, що це лише втома. Але в глибині душі Андрій уже розумів, без маски він відчуває себе все менш справжнім. Минали тижні, і Андрій уже майже не уявляв вечорів без маски. Вона стала для нього водночас відпочинком і джерелом нових сил. Він повертався з роботи, замикав двері, знімав пальто і відразу тягнувся до полиці, де чекала його біла знахідка. Перший тривожний знак він помітив одного ранку. Коли вмивався, на шкірі залишився ледь помітний слід, наче маска притискалася занадто щільно. Тонка червона смуга ішла від скроні до щоки, але через кілька хвилин вона зникла. Андрій лише знизав плечима, але наступні рази ці відчуття повторювалися. Знімав маску, і йому здавалося, що вона тягне щось із середини, ніби відриває від нього маленький шматочок. Спершу біль був майже непомітним, але з кожним днем ставав виразнішим. Проте варто було вдягнути її знову, і все минало. Натомість з'являлася легкість, чіткість думок, відчуття контролю. На роботі Андрій розкрився з несподіваного боку. Його пропозиції почали сприймати серйозно, він легко переконував колег і навіть керівництво. Ірина, з якою він раніше ледь вітався, тепер шукала його компанії на перервах. Він відчував, що знову стає видимим, але вдома, дивлячись на себе без маски, Андрій відчував інше. Обличчя здавалося виснаженим, щоки впалими, під очима тіні. Контраст між ним справжнім і ним у масці ставав надто різким.
Дзеркало ніби показувало дві різні людини, іноді він сідав перед відображенням і повільно одягав маску. У ту мить погляд змінювався, усмішка ставала впевненою. Плечі розправлялися. Він починав говорити сам до себе вголос, ніби тренуючи новий голос, глибший, твердіший. Йому подобалося чути цей відтінок сили у власних словах. Але й маска змінювалася. Андрій не помічав цього відразу. Та одного вечора, коли сонце ще не зовсім зникло, він побачив її в світлі, що падало з вікна. Білий матеріал уже не був таким чистим. По краях проступали тонкі темні лінії, ніби тріщини. Вони були майже непомітні, та все ж різали око. Він торкнувся їх пальцями і відчув прохолоду, що пробігла тілом. Секунду здавалося, що тріщини пульсують, але коли він кліпнув, усе зникло. Андрій переконав себе, що втомився, і знову вдягнув маску. З того вечора він почав помічати, що й сам змінився у спілкуванні. Став різкішим у словах, жорсткішим у жартах. Люди слухали його уважно, але в очах іноді з'являлася тінь тривоги, ніби вони відчували щось зайве. Ірина одного разу кинула погляд, у якому було більше настороженості, ніж захоплення. Андрій розумів це, але не надавав значення. Бо без маски він почувався майже нікчемним. Йому здавалося, що справжнє обличчя втратило вагу, а нове, те, яке дарувала маска, було єдиним, що мало значення. Час від часу, коли він знімав її, йому доводилося сидіти в темряві, тримаючи голову руками. У грудях виростав холод, у животі крутилася порожнеча. Лише повернувши маску на обличчя, він міг знову дихати на повні груди. Маска поступово перестала бути річчю. Вона стала необхідністю. Одного ранку Андрій прокинувся з рішучістю. Треба спробувати прожити хоча б день без маски. Він довго стояв перед полицею, де вона чекала, гладенька й тиха, але, зрештою, відійшов убік.
У дзеркалі побачив змучене, бліде обличчя з темними колами під очима. Йому здалося, що відображення дивиться докірливо, наче питає: «Ти справді хочеш залишитися таким?» Робочий день минув важко. Колеги, які ще вчора сміялися з його жартів, сьогодні дивилися з подивом і навіть уникали зустрічі очима. Ірина зробила вигляд, що не помітила його, коли він привітався. Начальник без жодної причини придерся до звіту. Андрій почувався невидимим, відсунутим на край життя. До вечора тіло почало боліти. Спершу легке тремтіння в руках, потім тяжкість у ногах, головний біль, який наростав і бив у скроні. Він ледве дістався додому і перше, що зробив, схопив маску. Ледве торкнувшись обличчя, відчув, як біль відступає, а в грудях розливається тепло. Світ одразу набув чіткості, кольори стали яскравішими, думки яснішими. Але разом із полегшенням з'явилося щось інше. У дзеркалі маска виглядала вже не такою бездоганною, як раніше. На білій поверхні проступали тонкі тріщини, що розходилися від куточків очей. Вони були ледь помітними, проте надавали усмішці нової, холодної жорсткості. Він торкнувся пальцем однієї лінії і відчув, що під нею шкіра на власному обличчі теж пульсує. Андрій швидко відсмикнув руку. Відтоді дні йшли за новим колом. Без маски він ставав слабким, нервовим, болісно чутливим до всього. Люди почали відвертатися від нього, відчуваючи щось неправильне, хоч і не могли цього пояснити. З маскою ж він залишався упевненим, але його слова набували іншого відтінку, жорсткого, навіть різкого. Він бачив у чужих очах тінь страху, яку раніше не помічав.
Ірина якось сказала: "Ти змінився?" Голос її тремтів, і в погляді було більше недовіри, ніж симпатії. Андрій відмахнувся, хоча глибоко всередині відчував – вона права. Він дійсно змінювався. Уночі йому ставало особливо важко. Коли він знімав маску, у темряві здавалося, що вона дивиться на нього. Тріщини робили вираз майже живим. Іноді він бачив, як у глибині чорних отворів проблискує щось, схоже на вогонь. Но він намагався ігнорувати це, але вже не міг обійтися без неї. Без маски життя розсипалося, з маскою ставало єдиним цілим. Андрій зрозумів, він більше не контролює, а лише підкоряється. Наступного ранку Андрій прокинувся і відчув дивне. Маска була на обличчі, хоча він точно пам'ятав, що зняв її перед сном. Він кинувся до дзеркала, смикнув за край і завмер. Маска вже не спадала легко, як раніше. Вона трималася так, ніби приросла до шкіри. Він тягнув сильніше, і по обличчю прокотилася хвиля болю, наче його дерли зсередини. У дзеркалі з'явилася червона смуга не від фарби, не від пилу, а від живої плоті. Андрій відсахнувся, важко дихаючи. Це неможливо, прошепотів він, але всередині вже знав. Можливе все. Він спробував відволіктися, приготувати сніданок, подивитися новини, але відчуття не зникало. Навпаки, маска наче пульсувала в такт його серцю. Кожен рух, кожен подих був із нею. Вона стала частиною його. У дзеркалі відображення більше не належало йому. Очі здавалися темнішими, глибшими, куточки рота піднялися у ледь помітній хижій усмішці. Тріщини розширилися, надаючи обличчю загрозливого виразу. Андрій з жахом усвідомив, що навіть його власні думки звучать інакше.
З'явилися голоси, шепіт, який нашіптував: «Ти сильніший тепер, вони всі нижче за тебе, ти не потребуєш їхнього визнання». Він намагався відкинути ці слова, але вони розтікалися в його голові, змішуючись із його власними думками. Чи це дійсно він так думає? Чи це вона? На роботі все стало ще дивніше. Люди більше не уникали його. Вони боялися. Колеги при зустрічі відводили погляд. А Ірина, яка раніше викликала в ньому теплоту, тепер здригалася. Коли він усміхався, є страх чомусь приносив йому дивне задоволення. Ввечері він знову спробував зняти маску. У ванній, тремтячими руками, він чіпляв пальцями її краї, смикав, рвав, аж поки не відчув, як під нігтями з'являється тепла волога. Він зупинився і побачив у дзеркалі. Частина його щоки ось залишилася на внутрішній поверхні маски. Шкіра розірвалася, оголивши живу тканину. Крик вирвався з грудей, але швидко згас, бо біль перейшов у щось дивне, майже солодке, а потім у відчуття сили. Маска ніби зливалася з ним ще міцніше, а його власні риси все більше губилися під її холодною, тріснутою поверхнею. У відображенні він побачив уже не Андрія. Перед ним стояв хтось інший, чужий, зловісний, але впевнений. І цей хтось дивився прямо йому у вічі, усміхаючись тією самою надто ідеальною усмішкою. Андрій відчув, що його власний голос стає слабшим, віддаляється, а натомість звучить інший, глибокий і владний. Він ще спробував прошепотіти: «Я, я це контролюю», але маска відповіла усмішкою. Андрій майже не спав кілька ночей. Маска тримала його, не давала дихати без неї і водночас живила невідомою силою. Він знав лише одне – треба повернутися туди, де все почалося.
Можливо, продавець допоможе. Можливо, існує спосіб звільнитися. Він дістався окраїни, де кілька тижнів тому сяяв нічний ярмарок. Але тепер там панувала пустка. Сірий пустир, зарослий бур'янами, кілька покручених дерев і уламки старих вагончиків. Жодних ліхтарів, жодного натовпу, жодних сміхів чи криків. Лише вітер ганяв сухе листя і свистів у металевих щілинах. Андрій ходив колами, кликав, шукав, поки не почав хрипіти. В голові лунало єдине: «Вони тебе залишили, ти вже наш». Він закривав вуха, але голос ішов із середини. У розпачі він упав на коліна, пальці стиснули маску, і він усім тілом кинувся об бетонну стіну. Тріск рознісся по пустирю, і дзеркало старої телефонної будки розлетілося на друзки. Він втупився в уламки, сподіваючись побачити себе, свій рятунок. Але в кожному шматку скла відбивалося те саме обличчя, не його. Чужа загострена усмішка, чужий холодний погляд. Він ще раз і ще бився, але марно. Маска залишалася цілою, невразливою. Тіло зраджувало, руки опускалися, а в голові вже лунало не благання, а покірність. Коли він востаннє глянув у відбиток, то зрозумів – Андрія більше немає. Замість нього стоїть інший. Обличчя в дзеркалі вже не змінювалося. Воно було було завершене, ідеально підлаштоване, але чуже. Усмішка, що ніколи не тьмяніла. А пустир? Пустир знову заповнився тишею. Я й досі не знаю, ким був той чоловік, який залишив мені цю історію. Він просто з'явився в моєму барі, залишив розповідь і зник. Ім'я його стерлося з пам'яті, немов його ніколи і не було. Але відтоді мені не раз казали, що в темних провулках зустрічали постать із занадто ідеальною усмішкою. Я не сперечаюсь, може, це лише вигадки, а може, він і справді десь поруч. Тож випий свій келих до дна. Наступного разу я маю для тебе іншу історію. Вона, можливо, ще тривожніша.